Сядь зручно, закрий очі, відчуй опору в ногах, опору в спині.
У Хмельницькому віднедавна з'явилося місце, де можна отримати емоційну підтримку та психологічну допомогу. При благодійному фонді «Хесед Бешт» запрацював відповідний центр, куди можуть звернутися не лише члени общини, а й будь-хто, хто опинився у скрутному становищі. Підбирають комфортну роботу для кожного пацієнта персонально.
Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Присідайте.
Це індивідуальні консультації, це групові тренінги, це групи емоційної підтримки, зустрічі, на яких люди можуть розповісти про складнощі, які в них виникають у житті, зокрема викликані і військовими подіями, і кризами, які в них відбуваються у житті. А також ем, люди можуть звертатися у зв'язку з тими складнощами, які в них виникають в сімейних стосунках, у взаємовідносинах з їх дітьми, родичами.
Хоча центр і невеликий на перший погляд, бажаючих скористатися їхніми послугами є чимало. Здебільшого це жінки і діти. Чоловіки поки нерішуче звертаються за допомогою, покладаючись на себе. Клієнтів тут обслуговують впродовж півроку.
Сімейний альбом. Це допомагає нам теж в сім'ї впоратись з якимись конфліктами, непорозуміннями.
В центрі в Хмельницькому працює шість людей, з них чотири особи – це є психологи. Але оскільки Хмельницький благодійний фонд працює не тільки в Хмельницькій області, а також в, ми розпов... наша діяльність розповсюджується і на Рівненську область, Тернопільську область, і на Волинську область. У нас в цих областях також працюють колеги.
У центрах обслуговують дітей, підлітків, дорослих і категорію шістдесят п'ять плюс. Найтиповішими є тривожні стани, переживання за родичів і близьких у час війни, невизначеність у майбутньому, гостріше почуття самотності.